Вони юні, запальні та веселі. І те, що у кожного з них є Божа іскра, в цьому нема жодних сумнівів. Після відбірного туру у фінал пройшли двадцять п'ять яскравих та незабутніх конкурсантів, котрі і продемонстрували свої номери на битві талантів. Кожен виступ тривав не більше п'яти хвилин. За цей час юні обдарування винахідливістю, сценічною майстерністю та артистичністю підкорювали серця і глядачів, і журі.
У журі досить непросто висидіти просто на одному місці, дивитися на талановитих хлопців та дівчат. Інколи хочеться піднятися і разом з ними співати і танцювати.
Молоді особи віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років вражали оригінальними номерами. Хтось приваблював вмінням читати реп, дехто підкорював глядачів високими нотами, хтось незвичним виконанням гри на гітарі, а деякі – хореографією.
Хотим сегодня показать в конкурсе э, дух команды, энергетику перенести всему залу.
Весь наш танцевальный, да, вот э, мир, э, показать, что мы не такие, ну, как все, да, а особенные, то есть вот эту вот всю нашу пози- позитив.
З кожним роком на молодіжному заході все більше талановитої молоді. Цього разу у конкурсі було аж чотири переможці.
Головного переможця обирає журі, другого переможця обирає е, інтернет-голосування, третього переможця обирає ес ем ес-голосування і четвертого переможця обирає зал глядацьких симпатій. Тобто обирати переможця е, глядацьких симпатій буде за- е, сьогодні глядач, який знаходиться у цьому залі.
Я была поражена, как люди болеют за каждого участника, насколько они сопереживают тому, насколько они хотят помочь каждому своему э, близкому, родному, любимому таланту.
Конкурс підтримали спонсори, міські управління молоді і спорту, естетики та зовнішньої реклами Херсонської міськради. На захід завітали також і представники влади.
Я вам желаю, чтобы сегодня вы прежде всего отдохнули, но также заявили о себе. И, конечно же, чтобы победил сильнейший, потому что Херсон богат на таланты.
Вперше конкурс пройшов у дві тисячі дев'ятому році. Тоді кількість його учасників була значно меншою – лише вісімнадцять. Від початку конкурс мав на меті виявляти творчу молодь та розвивати її талант. Цю традицію продовжуватимуть і надалі.
Наше задание как организаторов и основателей не дать э, погибнуть этому таланту, то есть показать ему, что ты, да, действительно достоин того, чтобы дальше развиваться. Потому что это большая проблема сегодняшнего дня, что таланты не подкрепляются финансами, да, нет возможности их, э, как говорится, развить.
Тож за рішенням журі та глядацьких симпатій, переможцями конкурсу стала танцювальна сім'я Чустайл Dance Company. Кращими за кількістю ес ем ес-голосуванням став Віталій Тихонов за читання репу. В інтернет-голосуванні перемогу отримала вокалістка Віра Короленко. По закінченні заходу кожному учаснику вручили грамоти та дипломи, а переможцям – грошову винагороду. Тож, як бачимо, талант демонструвати ніколи не пізно, особливо, якщо не зупинятися на досягнутому.